Доброго ранку, шановні українські аграрії. Прокоментую технологію обробітку ґрунту для пісків Чернігівщини. Ну, дивіться, в самого більше 10 тисяч таких пісків, є дуже конкретні, що там взагалі нічого не росте. Є такі піски, що сіренькі, що ще щось росте. В нашому випадку ми працюємо або оранка, якщо треба було сіяти, наприклад, жито після євролайтингу соняшнику, то там обов'язково була оранка. А так це Хорш Тайгер, тайгерами працюємо. Розрихлювачем не працюємо. Зрозуміло, що треба вапнувати. Зараз вам всі розкажуть, що треба вапнувати, зрозуміло, але питання економіки. З тих пісків ти багато не отримаєш, так як я не отримую. І виходить історія, що тобі треба дуже багато вкласти, а нічого не отримати. Вапнування так треба, згоден, але зробити його неможливо, тому що економіка не витримує. Тобто піски, як сказав один американець, каже, продавайте к бісовій матері. Але якщо вони у вас є, а в Чернігівській області місцями деякі піски гарно забезпечені опадами, можна отримувати непогані врожаї. Щось дисколаповий агрегат, на мою думку. На крайняк, якщо у вас чорнозем там, то це оранка. Хтось там практикує ноутіл, знаю, але там, де є волога. Немає вологи, ноутіл ще буде гірше, ніж будь-який традиційний обробіток ґрунту. Це моя думка і трохи практики. Прямий посів пісок гівно собаче. Стріптіл пробував на пісках, відео на каналі в Ютубі у мене є. Подивіться, що ми там навирощували. Ну, в общем, сором один. Так що дисколаповий агрегат так, оранка так, прямий посів ні. Ноутіл, можливо, якщо ви фанат цього всього діла і у вас достатньо зволоження. Там, де пісок, грубий пісок і немає зволоження, є такі місця у Чернігівській області, де просто дощів дуже крайні мало, то там ніякі ноутіли ніякі не допоможуть. Так що тримайтеся. Це досвід Чернігівської області за 6 років. Тримайтесь, успіхів вам!